Один загиблий український військовий, 13 обстрілів протягом минулої доби, 11 з них забороненої Мінськом зброї. Сьогодні набули чинності зміни до Конституції, які закріплюють прагнення України стати членом ЄС і НАТО. 70 загиблих і півсотні поранених у Бангладеш, горів житловий будинок. Один український військовий загинув на Донбасі. Минулої доби бойовики 13 разів порушили режим припинення вогню, з них 11 із забороненої Мінськом зброї. Про це звітує штаб Об'єднаних сил. Бойовики обстріляли українські опорні пункти в районі Лебединського та Водяного, використовували ручні протитанкові гранатомети та великокаліберні кулемети біля Широкіного, а снайперську зброю в районі Мар'їнки. Також під вогнем минулої доби були Новоолександрівка, Катеринівка та Новотошківське. За даними розвідки, напередодні українські військові одного найманця знищили і двох поранили. Від початку цієї доби вогонь по наших позиціях ворог не відкривав. СБУ затримала в Донецькій області одну із організаторів псевдовиборів на окупованих територіях Донбасу в листопаді 2018 року. Про це повідомляє прес-служба відомства. Зазначається, що місцева мешканка була заступником голови так званого тервиборчкому однієї з дільниць і за гроші організовувала і провела фейкове волевиявлення. Правоохоронці затримали жінку на підконтрольній Україні території, куди вона приїхала в особистих справах. Їй оголосили підозру в посяганні на територіальну цілісність та недоторканність України. Набули чинності зміни до Конституції, які закріплюють прагнення України до членства в Євросоюзі і НАТО. Вчора закон був опублікований в газеті «Голос України». Верховна Рада підтримала курс України 7 лютого. За проголосували 334 депутати. Документ мобілізуватиме українське суспільство і владу, сприятиме реформам, розширенню співробітництва з НАТО та ЄС аж до набуття повноправного членства. Про це йдеться в пояснювальній записці до закону. Він передбачає, що президент є гарантом стратегічного курсу, а Кабмін забезпечує його реалізацію. Також визначається порядок використання військових баз в Україні, а тимчасове перебування на них іноземних військових формувань можливе на умовах оренди згідно з міжнародними угодами. Підозрюваний в розстрілі активістів Майдану екс-беркутівець Руслан Горбик міг загинути в Сирії, де він служив у лавах приватної військової компанії «Вагнер». Така інформація з'явилася у ЗМІ. За їхніми даними, після Революції Гідності Горбик втік до Росії, а рік тому родичам повідомили про його смерть і передали тіло. Вони стверджують, що про службу найманцем Горбика нічого не знали. Компанія «Вагнер» була заснована уродженцем України Дмитром Уткіним. Брала участь в боях на Донбасі на боці бойовиків, зокрема в боях за Дебальцеве. Інформацію щодо Горбика нині перевіряє СБУ, повідомив керівник апарату голови Служби безпеки Ігор Гуськов.
Те, що стосується Руслана Горбика, Служба безпеки України сьогодні не має інформації ані його участі у складі підрозділу військової російської розвідки, відомого як ПВК «Вагнер» на території Сирії, ані факту його загибелі також підтвердити не можемо. Фактично ми впевнені в тому, що його не було рік тому під час удару військ коаліції на найманців ПВК «Вагнера» в Сирії під час так званого Пригожинського наступу. І, по-друге, ми маємо вже факти, коли найманці з різних причин саме ініціювали слухи про чутки про свою загибель в Сирії, але насправді вони досі живі.
Кожна область має розробити стратегію будівництва та експлуатації доріг на кшталт національної, яка діє з 2017 року. Таку думку прем'єр Володимир Гройсман висловив на загальних зборах Асоціації територіальних громад. Наразі в Україні створено 68% територіальних громад. За словами прем'єра, до 2020 року децентралізація повинна завершитися. 100% територіальне самоврядування слід закріпити в Конституції України. Члени асоціації сподіваються, що це зробить уже нинішній склад Верховної Ради.
Нам потрібно зробити все для того, щоб в Конституції України закріпити повсюдність місцевого самоврядування, чітко визначити розподіл повноважень за принципом субсидіарності, гарантії фінансового забезпечення. Нам потрібен новий закон про службу в органах місцевого самоврядування, нам потрібна краща координація центральних органів влади на місцях, нам потрібно вирішити ще багато завдань. У нас є дуже 7 логічних пунктів, які до 2020 року ми маємо з вами завершити.
На Рівненщині дітям без щеплень від кору заборонили відвідувати садочки та школи. Згідно з розпорядженням обласної ради, невакциновані діти не можуть відвідувати навчальні заклади від сьогодні. Скільки триватиме обмеження, поки не повідомляють. Натомість для батьків проведуть збори, аби роз'яснити важливість вакцинації від інфекційних хвороб. А для дітей, які змушені залишитися вдома через відсутність щеплень, організують дистанційне навчання. Школярів Миколаєва більше року годували неякісними продуктами. До навчальних закладів постачали масло, твердий та кисломолочний сири, які не відповідали нормам дитячого харчування. За даними слідства, поставку неякісних харчів налагодили посадовці міськради разом із кількома фірмами-виробниками та постачальниками. В рамках розслідування інциденту правоохоронці провели 120 обшуків у школах та на підприємствах Миколаєва. Ще 15 фірм перевірили у Хмельницькому та Одесі. За фактом привласнення та розтрати майна, а також зловживання службовим становищем відкрили кримінальне провадження. Причетним до злочину особам загрожує до 8 років за ґратами.
Що жирність, частка молочних жирів в вершковому маслі складала менше 1%. Тобто, згідно тих висновків, які наявні в матеріалах провадження, вказаний продукт не являвся вершковим маслом взагалі і не міг надаватися дітям для харчування. Винні особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Саме ті службові особи, корисний умисел яких переступив через дітей.
Здоров'я за гроші. На Закарпатті реаніматолог вимагав хабар за госпіталізацію та лікування пацієнта. За 300 євро завідувач реанімаційного відділення Рахівської районної лікарні обіцяв місцевому мешканцю влаштувати його матір на лікування у медзаклад. Затримали здирника під час отримання хабара. Тепер йому загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Служба безпеки викрила виборчу піраміду, яка мала забезпечити конкретному кандидату перемогу на виборах президента України. Вона працювала в низці регіонів України під керівництвом народного депутата. Про це повідомив заступник голови СБУ Віктор Кононенко. Щоправда, прізвище підозрюваного він не називає.
Частина організаторів цієї піраміди є глибоко інтегрованими в російський політикум, тривалий час працювали в Російській Федерації, організовуючи виборчі кампанії провладних кандидатів і партій. Для прикладу, відповідальний за Вінницьку область громадянин Російської Федерації Володимир Рябий у 2012 році приймав участь у виборах президента РФ як довірна особа кандидата на посаду президента РФ Жириновського. Після виборів очолив Ставропольське регіональне відділення політичної партії «Патріоти Росії». 20 травня 2014 року був учасником з'їзду вказаної політичної сили у місті Москва, на якому підтримано анексію Криму.
Український фільм від режисера зі світовим ім'ям. Сьогодні в кінотеатрах країни стартує показ містичного трилера «Ефір» від польського режисера Кшиштофа Зануссі. Стрічку знімали в Україні за підтримки Держкіно. Чого очікувати від прем'єри, дивіться далі.
Ефір – це така субстанція, яка наповнює увесь всесвіт. Відбирає людині свідомість, а потім волю, а притім позбавляє її болю.
Містика, експерименти над людьми, комплекс Бога і все це на тлі Першої світової війни. Новий український трилер розповідає історію лікаря, який заради влади нехтує мораллю та навіть життями. Моторошно стає з перших хвилин.
Деякі місця були такі, знаєте, навіть огидні. Ну, хотілося відвернутися і не дивитися, але все ж таки дуже сподобалось саме сценарій, сподобалась режисура.
Режисер стрічки поляк Кшиштоф Зануссі, лауреат Каннського та Венеціанського кінофестивалів. Фільм зняв за власним сценарієм.
To jest moja już druga koprodukcja z Ukrainą.
Це моя друга співпраця з Україною, і співпраця з українським складом цього фільму була на дуже високому рівні, і цей їхній ентузіазм насправді надихає.
Більшість акторів – українці. Для Остапа це перший повнометражний фільм і перша велика роль. Хлопець ще навчається у акторському виші. У картині грає чи не єдиного позитивного персонажа – помічника головного героя.
Ну, я б його окреслив такого простого хлопця з українського села, з простої родини, який виніс з цієї родини від батька якісь такі прості засади доброти і людяності, і який намагається їх дотримуватися, не зрадити їм, не зрадити собі.
Цю стрічку зняли за підтримки Держкіно та Міністерства культури. На неї виділили більше 16 мільйонів гривень. Картину знімали спільно з Польщею, Італією, Угорщиною та Литвою.
Це дуже важливо, бо це є довіра європейських і світових партнерів до українського кіновиробництва. Це є оцінка наших намагань впродовж останніх 3 років інвестувати урядом України кіновиробництво.
У залі ж після перегляду байдужих не залишилось.
Я не скажу, що це моє кіно, але я б не став його оцінювати як провальне або погане. Це непоганий фільм, непоганий, просто не мій.
Сучасний доктор Фауст початку ХХ століття. Дуже цікавий фільм, потрясающе, дуже класно.
Канцлер Австрії Себастьян Курц пообіцяв і надалі підтримувати будівництво газопроводу «Північний потік-2». Про це він заявив за підсумками зустрічі з американським президентом. На думку Курца, будівництво газопроводу не загрожує безпеці США та Європи. В той же час Австрія готова перейти до постачань газу зі Штатів, якщо фінансові умови будуть кращі. Нагадаю, «Північний потік-2» – це проект газопроводу з Росії до Німеччини в обхід України через Балтійське море. Реалізує проект компанія, половина акцій якої належить російському «Газпрому». Одним із спонсорів будівництва газопроводу є австрійська нафтогазова компанія ОМВ. США вимагають від європейських країн припинити участь в проєкті «Північний потік-2» і погрожують санкціями. Заблоковані автомагістралі, підпалені шини та страйки. У Каталонії відбувається черговий загальний страйк. Офіційними вимогами протестувальників є збільшення мінімальної зарплати в Каталонії та скорочення робочого тижня. Організаторами страйку є профспілки і організації, які борються за незалежність Каталонії. Протести відбуваються на тлі судового процесу над 20 лідерами руху за відокремлення регіону від Іспанії. Прихильники підзахисних називають їх політичними в'язнями і стверджують, що вироки будуть винесені в інтересах Іспанії. Пожежа в багатоповерхівці в столиці Бангладеш. За останніми даними, 70 людей загинули, ще півсотні в лікарні. Місцеві рятувальники попереджають, жертв може бути й більше. Пошукова операція триває. Пожежа в багатоквартирному будинку в столиці Бангладеш сталася напередодні увечері. Відомо, що цей будинок частково використовувався як хімічний склад. За попередніми даними, причиною пожежі міг стати вибух газового балона.
Вулкан Етна знову активізувався на Сицилії. Це вже вдруге за останні 2 місяці. Жерло вулкана випускає хмари попелу та густий чорний дим. Через зниження видимості в регіоні в місцевому аеропорту скасували частину рейсів. Тепер там щогодини може приземлятися до 4 літаків. А ось вильоти не обмежені. Про постраждалих інформації немає. Етна – найактивніший вулкан у Європі. Востаннє він прокидався торік у грудні. Айсберг завбільшки з два Нью-Йорка може відколотися в Антарктиді. На льодовику Бранта поглиблюється тріщина, такі спостереження НАСА. 35 років розкол не змінював свого розміру, але останнім часом збільшується щороку на 4 кілометри. До того ж, 3 роки тому льодовик почав тріскати ще з одного боку. Якщо дві тріщини з'єднаються, то від льодовика відколиться айсберг розміром понад 1500 квадратних кілометрів. Учені хвилюються, що такий масштабний розкол може призвести до подальшої зміни арктичного шельфу, а також загрожувати безпеці груп дослідників, які там працюють. У Лондоні відбулася церемонія вручення музичної премії Brit Awards. Головними переможцями вечора стали британський гурт The 1975 та шотландський діджей та продюсер Кельвін Гарріс. Вони отримали по дві статуетки. Почесну нагороду за видатний внесок в музику отримала американська співачка Пінк. Премія Brit Awards вручається з 1977 року. Вона вважається однією з найавторитетніших і значущих музичних нагород у світі. Першу віртуальну ведучу новин ще й зі штучним інтелектом представило китайське інформаційне агентство Сіньхуа. Її звуть Сін Сіоменг. На екрані голограму важко відрізнити від звичайної людини. Вона вправно говорить, рухає корпусом, кліпає очима. Віртуальну ведучу створювали на основі справжньої журналістки агентства К'ю Менг спільно з китайською компанією розробки двигунів. Сіоменг вестиме щорічне засідання парламенту Китаю в березні. До речі, віртуального ведучого китайська агенція представила ще торік. І як щойно стало відомо з наших джерел, організатором зриву президентських виборів, про які щойно заявляла СБУ, є депутат від «Батьківщини» Руслан Богдан. Таким чином була викрита виборча піраміда. На цю мить у мене все. Наступний репортер дивіться менше ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого каналу prm.ua.